Всім доброго дня! Ви на каналі Магія рослин. Багато хто з садівників або дачників вже закриває сезон, і сьогодні я хочу вам нагадати про деякі роботи. Буде про відновлення ґрунту, про компостну купу, про вигрібні ями і ще, може, розглянемо деякі питання. Дивіться інформацію по тайм-кодам, підписуйтесь на канал, хто зайшов вперше. В нас немає компостера, напевно, тому, що наша ділянка остання, і ми можемо за межами ділянки, за парканом зробити собі компостну купу. І в нас так багато трав'янистих, овочевих відходів, бур'яну, тому вони б всі не помістилися б в компостер. У нас два варіанти компостної купи. Найпростіший варіант – просто ми сюди відносимо бур'яни, змішуємо їх з ґрунтом, але цей варіант, він не буде ефективним, тому що не так швидко утворюється компост. Краще всього зробити компостну купу і оформити її ось в такому варіанті. Внизу, як фундамент, цегла, на неї фанера водостійка, збили цвяхами і все. Викопали трохи ґрунт, приблизно в глибину на двадцять сантиметрів. Чому саме такий варіант буде ефективен? Тому що він захищен, оцей компост, від вітру. У нас степ, вітри дуже потужні. Тут більше затримується волога, швидше утворюється компост. Розмір цього ящику, одна сторона приблизно метр тридцять. І така ж сама висота. Але він може бути будь-якого розміру. Не потрібно робити дуже великий. І краще, щоб одна стінка вона знімалася для того, щоб ми забрали вже компост. Що входить до складу компостної купи? Я туди шарами скидувала рештки овочеві, трав'яні відходи. І все це ми чергували з шаром ґрунту. двадцять сантиметрів рослинні залишки, двадцять сантиметрів ґрунту. І так один за одним. Який ґрунт сюди йшов? Наприклад, я робила пересадку рослини, чи саджаю рослину і їй не підходить наш ґрунт, тому що він глинистий. Наприклад, гортензії потрібен слабокислий ґрунт, я тоді глину все це прибираю, відношу сюди, а посадкову яму заповнюю потрібним ґрунтом. Або якщо я прибираю ділянку після бур'янів, і буває так, що насіявся бур'ян, багато насіння, багато якихось рослинних залишків, вони мілкі, і я можу зняти верхній шар ґрунту, і теж я його відношу сюди.
Останній шар краще робити, напевно, рослинними рештками, тому що не так буде вивітрюватись, не так буде випаровуватись волога, але ви бачите, що у нас останній шар – це ґрунт. І тут є, що насіялись бур'яни, і потрібно зараз мені їх теж поприбирати. Є таке. Які умови потрібні, щоб швидко утворювався компост? Вологість ґрунту і щоб проникало повітря. Тому, коли ми ось ці шари накладаємо, ми їх не трамбуємо, щоб повітря проникало повністю в нижні шари. Можна це все перемішувати, перевертати, але ми цього не робили. Скільки по часу утворюється компост? Мінімум рік. Це залежить від вологи, від вітру, від погодних умов і від того, що саме у вас тут. Краще всього використовувати трав'яні відходи або гілочки, які ви подрібнили. Чим менше фракція, тим краще це все переутворюється на компост. Цю купу ми почали складати два роки тому. Давайте зараз подивимось, який став компост, в якому він стані, тому що мені потрібно відновити ґрунт на городині, потрібно додати компост. І зараз буду пробувати. У нас оця, оця фанера, вона не прибирається, ну або її потрібно розкрутити, тому я зараз хочу подивитись, ось так зроблю. Взагалі компост, він буде темного кольору, темно-коричневого кольору. Він не повинен бути з неприємним запахом. Чи можна складати в компостну купу бадилля від томатів? Так, можна, якщо ми їх подрібнюємо. Але бачите, що я побачила? Я прив'язувала томати ось такими стрічками, і вони не бумажні, і вони не перегнили за ці роки. Тому потрібно поприбирати. Напевне, коли бросали, то не побачили, що вони були. Так, ось такий компост. Не воняє? Не воняє. Компост швидко утворюється, якщо ґрунт вологий, якщо ми підтримуємо вологість. У нас літо спекотне, не так багато дощів, тому в літні місяці не так швидко цей процес відбувається. А як можна його пришвидшити? Деякі садівники використовують черв'яків, каліфорнійські дощові черв'яки, а можна застосувати біодеструктор. І зараз вам покажу один із варіантів.
Це препарат «Унікал» з бактеріями живими. Наш вітчизняний виробник «Жива земля». Як ми діємо? Я вже зробила розчин. В десяти літрах води висипаю у цей пакетик. Нам його вистачає на два метра кубічних нашої компостної купи. Потрібно, щоб розчин настоявся десь тридцять хвилин і потім проливаємо. Ось такі обробки ми робимо два рази на місяць. Спочатку концентрація велика, потім ми її зменшуємо. Все в інструкції тут написано. Навіть якщо ваша компостна купа не оформлена, ось в такому вигляді, ви теж можете пролити розчином. Ці бактерії починають вже діяти. І навіть оця наша прохолодна погода, вона їм не завадить. Компост я висипаю на городину з розрахунку одне відерце на один квадратний метр. І потім ми це все перекопуємо. Ось тут ми вже так зробили, тут зараз будемо робити. Біодеструктор ми можемо використовувати навіть для вигрібних ям, для туалетів. І тут в інструкції є інформація. Але ми використовували ось такий препарат. Він буває як в пляшках, так і в маленьких пакетиках. Ми його використовували для вигрібної ями на нашій дачі. І нам його порадили наші сусіди, тому що вони частіше бували на дачі. Вони казали, що саме цей препарат прибирає неприємний запах. І це дійсно так. Як я його використовувала? Я робила розчин і заливала, коли вже виїжджала з дачі. Наприклад, ми тиждень були там, тиждень вдома. Краще всього застосовувати біодеструктор для вигрібних ям приблизно два рази на місяць, якщо ви дійсно там живете постійно, і так буде ефективніше. Але зараз, наприкінці сезону, ви також можете додати цей біодеструктор з бактеріями, щоб вони працювали. Погода нам дозволяє, так що застосовуйте. Сітка, яка дає тінь, або в народі на неї кажуть тіньовка. Як ми її прибираємо взагалі, чи потрібно прибирати? Сітка в нас три роки, ми використовували її на овочевих культурах. Ми також нашу тепличку накривали сіткою, один рік було таке. В принципі, сподобався нам результат. Було б зниження температури, я робила заміри приблизно на вісім градусів. В цьому році ми сітку не використовували на овочевих культурах через війну, через те, що літо було не таким спекотним, як минулі роки. Але у нас є сітка На вольєрі. Це вольєр для песиків. Якщо для овочевих культур ми брали щільність сітки шістдесят, то тут вона вісімдесят. Можна було і дев'яносто п'ять, тому що у нас це західна південна сторона, і коли сонце приблизно в дві години дня, ну, не вистачало повністю, щоб був тут затінок. Але наші песи постійно тут не бувають, тому достатньо і вісімдесят, тому що від щільності залежить ще й ціна на сітку. Взагалі сітка пробула в нас тут дві зими, і тільки ось влітку вона відірвалася. Можливо, через вітри, можливо, через вибухи, є трошки пошкодження. Ну, у нас були прильоти касетними снарядами, є пошкодження на сітки, є пошкодження на теплиці. Але в цілому досить міцна. Можна не знімати на зиму, якщо вам вона дійсно потрібна або немає часу зняти. Що ми робимо з крапельним поливом? Ми його не знімаємо, але він у нас проходить поверхню. Так, є десь він закритий рослинами, наприклад, тут ґрунтопокривні рослини, тут ялівець, ось тут йде, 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 десь він мульчою органічною закрит. Ми не користуємось вже автополивом в жовтні, і тому, коли сонце потрапляє на ось цю трубку чорного кольору, то волога, напевно, вся випаровується. Ми його нічим не продуваємо, не знімаємо, воду ніяк не прибираємо. То полив у нас вже дві зими. Ось так зимує. Це дешевий автополив, а до цього був автополив Гардена, також ми його залишали. Навесні ми перевіряємо систему, ми включаємо потужний напор води і бачимо, де воно йде, де, де, наприклад, щось забилося. Що було за ці роки? У нас миша прогризла, повністю з'їла фрагмент трубки. Другий момент, і мені краще вам ось тут показати, бачите, трубочка, вона не щільно прилягає к ґрунту. Хоча, коли укладали, все було нормально. Чому так сталося? Ми вважаємо, що коли ми укладали трубку, вона ж була спочатку в бабіні змотана, потрібно її було добре випрямити і потім тільки укладали. А ми все це робили одночасно, тому з часом ось так трубочка, як хвилька, йде. Ну, потрібно це підтягнути, зафіксувати, і все, в принципі, буде добре. Ось такий мій досвід. Кого зацікавили препарати «Жива земля», ви їх можете придбати, перейти за посиланням на їх сайт. Діє знижка п'ять відсотків за моїм промокодом. Скористуйтесь їм. Дякую вам за увагу. Вподобайку україномовному контенту. До нових зустрічей!